Сьогодні у випуску: воєнний стан, як зміниться життя в регіоні, президент у Чернігові, хто очолить область, сміттєзвалища, наскільки це актуально для нашого регіону.
Сьогодні, 28 листопада, на території Чернігівської області, як і в 9 інших регіонах країни, запроваджено воєнний стан через зростання загрози військового вторгнення з боку Російської Федерації.
На сьогоднішній день рівень воєнної загрози значно підвищився і взагалі воєнно-стратегічна обстановка навколо України залишається складною.
Для особового складу Головного управління Нацполіції в області запроваджено посилений варіант служби.
За наказом начальника Головного управління Національної поліції в Чернігівській області весь особовий склад Чернігівщини, поліції Чернігівщини переведений на посилений варіант. В населених пунктах збільшена кількість автопатрулів та патрульних нарядів. Також ці патрульні наряди екіпіровані відповідно засобами захисту, і також залучені до несення служби службові собаки з кінологами. Активізовано патрулювання на дорогах, особливо в напрямках міжнародних пунктів пропуску. Жодних заходів, що стосуються обмеження прав і свобод людей, громадян наших Чернігівщини, не здійснюється.
За словами поліцейських, ситуація в області зараз спокійна. Водночас правоохоронці просять жителів повідомляти про будь-яких підозрілих осіб та предмети, які можуть з'явитися у нашому місті, телефонуючи 102. Опитані нами чернігівці кажуть, що воєнний стан на їх життя не вплинув.
Нічого я не помітив, що нічого не змінилося.
На данный момент нет, ничего не заметила, хотя все обещали и сирены, и отсутствие интернета, на данный момент ничего нет.
На даний момент ні, нічого не помітила, хоча всі обіцяли і сирени, і відсутність інтернету. Усе ніби тихо, нормально, спокійно, добре. Чесно кажучи, я навіть забула, що сьогодні, як казали, документи треба брати із собою.
За повідомленням Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської облдержадміністрації, ситуація на периметрі кордону у межах Чернігівської області контрольована. Органи влади, установи, заклади та підприємства працюють у штатному режимі.
Президент України Петро Порошенко сьогодні, 28 листопада, представив активу міста нового голову Чернігівської облдержадміністрації Олександра Мисника. Глава держави вручив йому посвідчення.
Перш за все, дозвольте почати з того, щоб представити вам нового голову Чернігівської обласної державної адміністрації пана Олександра Місника. Давайте його привітаємо оплесками.
Дуже важливо, що пан Олександр де родився, там і пригодився. Він з області, має дуже амбітні плани. Президент йому довіряє.
Президент детально пояснив дії української влади щодо введення воєнного стану в державі. Петро Порошенко зазначив, що чисельність ворожих збройних сил, яка розміщена вздовж кордонів України, збільшилася в 4 рази. Глава держави каже, що воєнний стан не має позначитися на виборах.
Воєнний стан не може пересунути президентські вибори, так і нам треба зробити все можливе, щоб знайти можливість провести вибори об'єднаних територіальних громад.
Президент висловив сподівання, що на Чернігівщині будуть організовані рішучі кроки у напрямку розвитку регіону. Серед пріоритетних завдань, які він ставить – захист населення, медична реформа, децентралізація.
52% йде на децентралізацію. І лідери громад, починаючи з мого друга Влада Атрошенка, відчули на собі переваги адміністрації, децентралізації. Влад, так чи ні? Очевидно. Дуже дякую, прошу сідати. Зростає бюджет розвитку, зростає можливості голови, зростає і зростає фінансування програм і скорочується відстань від громади до влади, яка здатна приймати рішення. І я пишаюся тим, що децентралізація була започаткована ще під час мого приїзду до Чернігова в 2014 році. Пам'ятаєш, Влад, коли ми обіцяли, що ці речі нами будуть зроблені. Тоді ніхто не вірив. А хто ж добровільно віддає владу і гроші? Влада була в Києві, чого її віддавати на місця? Ні. Якщо раніше було 30% місцеві бюджети, то на сьогоднішній день місцеві бюджети більше, ніж державний бюджет.
Олександр Мисник запевнив, що усвідомлює відповідальність, покладену на нього.
Ви чітко окреслили ці завдання на Раді регіонального розвитку. Сьогодні ви ще раз на цьому наголосили. Це насамперед завершити процес децентралізації у нас в області, продовжити впровадження реформ в галузі медицини, освіти, соціальний захист населення. Я також чітко розумію, що коли у нас на сході нашої держави йдуть військові дії і агресор будь-яким чином намагається дискредитувати державну владу, одне з головних завдань – це не дати можливість дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в регіоні. Я глибоко переконаний в тому, що тільки спільними зусиллями, як державна
Олександр Мисник працював на різних посадах у Корюківській та Менській податкових інспекціях. У травні 2014 року його призначили головою Менської райдержадміністрації. В листопаді 15-го обрано головою Менської районної ради. Новий очільник Чернігівщини є представником політичної партії «Наш край».
Поки президент їхав до Чернігова, на Красній площі розмістилися так звані євробляхери. Вони плавно перемістилися з кордонів до регіонів. У зв'язку з тим, що на центральній площі міста йде підготовка до новорічних заходів, їм дозволили розмістити не більше 10 авто. Вони виставили лише 8. Учасники акції сподіваються донести Петру Порошенку свій меседж.
Весь наш народ.
Весь наш народ зіштовхнувся з такою проблемою, як комунальні платежі. Люди реально не можуть заплатити зараз по цим цінам. Це по-перше. По-друге, всі прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день, щоб таксувати чи відвозити дітей до школи, лікарні чи ще кудись, по-перше, необхідна доступна ціна на автомобіль, по-друге, доступна ціна на паливо.
Україна потопає у відходах. 500 мільйонів тонн щороку. З них у Чернігівській області – 1 мільйон. Загальна кількість сміттєзвалищ в Україні невідома, бо чимало з них не обліковані. Тільки на Чернігівщині їх близько 400, серед яких чимало стихійних. Такі дані озвучила заступник начальника управління екології та природних ресурсів профільного департаменту Чернігівської облдержадміністрації під час засідання за круглим столом. Тут зібралися відповідальні люди, аби оцінити масштаб проблеми.
На сьогоднішній день ситуація склалась з поводженням відходів дуже критична, і тому на рівні держави готується пакет документів, які б могли в правовому полі закріпити права та обов'язки і підприємців, і громадян щодо поводження, наприклад, з побутовими відходами, промисловими відходами, їх розміщення, накопичення.
Станом на сьогоднішній день найбільш проблемні моменти в сфері поводження з відходами – це відсутність роздільної схеми збору відходів, хоча з 1 січня закон вже набрав чинності і повинен бути роздільний збір сміття. Але на сьогодні в нас ще немає потужностей, можливостей, не відлагоджено це все на районах, тільки деякі райони здійснюють пілотні проекти, в основному за рахунок там своїх власних, скажімо так, перспективних планів, які вони зробили.
У Менському районі першими в області розпочали сортувати сміття. До цього спонукало те, що населені пункти були завалені відходами, пояснює менчанин Валерій Машук. Треба було щось робити. За 3 роки реалізації проєкту з району вивезли 42 тонни склобою, 7 тонн петпляшок та більше 10 тонн макулатури. Інші відходи також сортували. Особливого прибутку не отримали, якщо не брати до уваги екологічний позитив. Згідно з офіційною статистикою, саме екологічні проблеми є причиною 300 смертей на тисячу населення. Рамковий законопроект, своєрідний національний план дій поводження з відходами в Україні, розрахований до 2030 року. Тож ця проблема глобальна, за рік-два її не вирішити. Але з чогось варто розпочинати, акцентували учасники обговорення.
З 28 листопада розпочався Різдвяний піст. Він триватиме до 6 січня наступного року і вважається найсуворішим з усіх чотирьох постів. Не можна їсти м'ясо, птицю, молочні продукти і яйця. Забороняється міцний алкоголь. Дозволяються овочі, фрукти, хліб. Під час великих свят можна трішки червоного вина. Священнослужителі наголошують, що в період посту варто бути стриманим не тільки у харчуванні, але й в лихому слові чи думці, дотримуватися Божих заповідей та робити більше добрих справ, адже основна ідея посту полягає в очищенні душі і тіла перед святом Різдва Христового. Також не рекомендують в цей час вінчатися. Якщо немає великої потреби, краще не хрестити дітей в церкві, не слухати веселої музики, утримуватися від танців та запальних вечірок. Слід зауважити, що лікарі радять хворим, вагітним та дітям не дотримуватися посту.
Далі у випуску. Кіно у Чернігові, де влаштували знімальний майданчик. Покрали шуби, як злодії поцупили хутро. Підкорення космосу. Хто приземлився на Марс.
У Чернігові відбулося зухвале пограбування.
Вчора вночі крадіжка на хапок так званий. Злодії зламали металопластикову двер і залізли до приміщення магазину, там, де продавалося хутро. Протягом 42 секунд забрали шуби, як сказав потерпілий, в подальшому близько 20 шуб на загальну суму близько 20 тисяч доларів.
За 3 хвилини після скоєння злочину до магазину хутра прибув наряд поліції охорони, однак злочинці встигли втекти. У поліції запевняють, що вчиненню даного злочину можна було запобігти.
Даний торгівельний заклад вони декілька разів перевіряли, укладений вже договор були, і у них були пропозиції щодо фізичної охорони введення до цього закладу, а також укріплення гратами і вікон, і двері, щоб унеможливити потрапляння туди сторонніх осіб. На зауваження поліції охорони власники не реагували, мотивуючи, що достатньо і цього.
За фактом скоєння даного правопорушення слідчі Чернігівського відділу поліції розслідують кримінальне впровадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка з проникненням у житлове приміщення», кримінальна відповідальність за вчинення якої передбачає термін ув'язнення до 7 років.
Чернігівський храм мистецтв перетворився на знімальний майданчик в прямому розумінні цього слова. З самого ранку, 27 листопада, в театрі працювала кіногрупа. Сергію Мойсієнку, генеральному директору театру, навіть довелося залишити свій службовий кабінет, бо його окупувала кіностудія.
Українські автори, українські актори. Я так трошки підглядав на зйомках українська мова, тобто в цьому плані я задоволений. За якість цієї роботи це вже не моє питання, але дійсно вони мені сьогодні тут прийшли, сказали, нам треба твій кабінет. Ну, треба, то треба. Півдня я ходив по театру, <laughs> бо не було мені місця. Завтра знов півдня вони забирають. Ну, звісно, що мені є чим займатися. І за межами кабінету робочого.
В кабінеті директора театру проходив допит. Обстановку змінено, хоча й не кардинально, але старалися як могли. З'ясувалося, працювали кіношники над четвертим сезоном серіалу «Опер за викликом».
Вони тут все мені познімали, все поперевішували, на столі все поприбирали. Попросили сьогодні ще нічого не чіпати, бо вони завтра ще будуть тут щось робити. Перелопатили мені тут, перекошмали всі афіші, щоб був якийсь там творчий такий безлад. Я вже зайшов, думаю, у мене ніколи на столі такого не було, <laughs> не буває.
За сценою біля гримерок люди з раціями, реквізити, бо якраз той час дійство відбувалося на сцені. Знімати його телебаченню заборонили.
Я вот занимаюсь организационным процессом, ищу места для проведения съемок.
Я займаюся організаційним процесом, шукаю місця для проведення зйомок.
Приехал в ваш прекрасный город Чернигов не первый раз, уже тут много раз снимал.
Приїхали у ваше чудове місто Чернігів не перший раз, уже багато разів тут знімали.
Задействован ваш театр по сюжету у нас идет представление,
Задіяний ваш театр. За сюжетом у нас іде показ «Лускунчика».
балет «Щелкунчик»
Головний герой Павло Вишняков, Стася і режисер Денис Тарасов.
Главный герой Павел Вишняков.
В цьому сюжеті в епізодах знімалися і чернігівські актори. Роль недобросовісного працівника сцени, який займається економічною злочинністю, перевозить гроші в декораціях, довірили Віктору Трухану. Влаштувався таким же працівником сцени до цього театру за задумом режисерів і головний герой – актор Павло Вишняков, який після проєкту «Танці із зірками» знову поринув з головою у роботу над цим серіалом.
Мы на него свернули, что это
Ми на нього звернули, що це він гроші забрав, і він нас трошки поколотив. Там я і ще один був. Та це образ такий, він нас фізично не бив, а вже наслідки бесіди були.
Масовку, яка була задіяна, збирав та керував нею також Віктор. І ось цих хлопців, які були в образі поліцейських, запросив він.
Ми з'явилися, вивели затриманого з приміщення, посадили його в автомобіль, тобто послухали покази потерпілих і поїхали на автомобілі далі.
Всі сезони дивився цього серіалу.
Лера знає, я не знаю.
Ні одну серію не пропустив. Я дуже знаю, це добрий фільм. Мені дуже подобається. І мені дуже, сказати, приємно було, ну,
Зіграти.
зіграти.
Цікаво більше те, щоб подивитися це з іншого боку телевізора, як воно це відбувається. Я думаю, більшості людей це цікаво насправді. Ну, так, для інтересу.
Зйомки в нашому місті триватимуть 2 дні. На екрани серіал вийде через декілька місяців.
Музичний твір «Промінь сонця» для гобоя та гітари французький композитор, гітарист і художник Жан Аві присвятив Чернігову. Нещодавно цей твір уперше прозвучав у залі Київської національної музичної академії під час концерту «Світ музики» в міжнародному діалозі Франція-Україна. Кілька років тому, одночасно з написанням «Проміння сонця», художник у власному ательє у Версалі створив картину «Небо Чернігова». Жан Аві двічі бував у нас. До написання музики та картини митця надихнули краєвиди древнього міста.
Любов до творчості передається з генами. Це підтвердила акторка драми музично-драматичного театру, донька відомого в Україні режисера, який також працював в стінах нашого театру, Сергія Кузика, Анастасія. 27 листопада на білій сцені відбулася прем'єра вистави на п'єсу автора Лани Ра «Невчасно». Це перша робота дівчини, яка, до речі, працює тут недавно. Переїхала до Чернігова спільно ще з одним актором Сергієм Лефором з містечка Коломия Івано-Франківської області.
Вони попросились до нас на роботу, були перемовини з художнім керівником, з Бакіровим, тривалий час, і прийняли рішення взяти їх трупу на посаду акторів драми. Але, як з'ясувалося, що Настя, вона закінчує Національний університет імені Карпенка Карого за спеціальністю режисура. Ну і проговоривши це з художнім керівником, ми пішли на зустріч, щоб людина зробила цю виставу невчасно, щоб це була її як дипломна робота.
Це дипломна робота Анастасії, згідно з якою постановка мала відбутися на так званій малій сцені, де значно скорочується відстань між акторами та глядачем. Жанр бажано комедійний, а драматургія сучасна українська.
Ми шукали довго матеріал, шукали, і потім випадково ми знайшли на сайті в розділі «Фантастичні п'єси» Лани Ра невчасно. Я подумала, що цей матеріал міг би стати чудовою окрасою білої сцени.
Дівчина зателефонувала автору, аби запитати дозволу, і отримала так. Більше того, драматург Лана Ра особисто зі столиці приїхала подивитися та оцінити виставу. Взагалі-то, каже, вона як письменник радіє, коли її п'єси помічають, цікавляться ними і надихаються режисери. Невчасно – це інтригуюча життєрадісна історія про віру в себе, в свою індивідуальність. Автор, коли писала текст, вивчала поведінку чоловіків, які переживають кризовий момент.
Мені хотілося
Надихнути людей, що не все пропало, треба жити, треба щось собі відкривати. Тим більше, що ми зараз живемо в такий складний час, коли хлопці повертаються з АТО, вони якось себе ніби шукають, ніби не шукають, якесь розчарування, і в нас проблема з самогубствами, і мені хочеться, щоб була та рука Янгола, яка буде допомагати цим людям і допоможе переосмислити життя.
Цією виставою, якби з нашою творчою командою, ми би хотіли сказати людям те, що ніколи не треба вішати носа, треба завжди собі давати другий шанс. І інколи відповіді знаходяться в нас прямо перед очима, але ми не хочемо на них звертати уваги.
Акторів на ролі Анастасія обрала сама і відразу ж знала, кого запросити. Образ чоловіка, який розчарувався в житті, виконує Микола Лемешко. Янгола-охоронця Дмитро Літашов, який відразу погодився допомогти колезі.
Я не классический ангел.
Я не класичний янгол, хоча хто знає, яким повинен бути взагалі янгол.
Я, собственно, не с белыми крыльями и нимбом над головой.
Я, власне, не з білими крилами, не має німбу над головою.
То есть у нас есть свое решение.
У нас є своє рішення, режисер так бачить янгола.
Режиссер так видит ангела, он именно в таком обличии перешел к нашему главному герою.
Він в такому образі прийшов до нашого головного героя.
Розумію. Ні! Зась! Не розумієш. От ти тримаєш мотузку. А мені вже через 5 років хотілося повіситися та звільнитися від твоєї каторжної щастя долі супроводжувати тебе. Але я янгол. У мене такі штуки не проходять. Це у вас у смертних. Ви можете повіситись, стрибнути з даху, вени врізати. Між іншим, а може гахнеш з висотки, а? Ну там менше дій і жодні предмети для цього не потрібні.
Чи сподобається вистава невчасно комісії вишу, яка оцінюватиме роботу, покаже час. Але вже зараз вона включена до репертуару шевченківців.
Колекцію друкованих видань Василя Тарновського відкрили до дня народження Чернігівського історичного музею, який носить його ім'я. У цьому році заклад відзначає дві дати – своє 122-річчя та 180-річчя із народження Василя Тарновського. До цієї події музей видав двотомний каталог друкованих видань його бібліотеки.
Святкуючи цю дату, ми не тільки використовували традиційні музейні засоби, але і використовували сучасні електронні та цифрові майданчики, розміщуючи практично щоденно інформацію про той чи інший музейний предмет із колекції українських старожитностей Василя Тарновського. І за такими попередніми обрахунками за 11 місяців цю інформацію переглянуло понад 500 тисяч користувачів.
Звісно, хотілося б їх записати до своїх відвідувачів, але тоді ціна на квиток впаде практично до нуля.
Працівники обласного архіву подарували музейникам компакт-диск з газетами 43-45 років. Тепер вони зможуть знайти потрібну інформацію на електронних носіях, розповідає Сергій Лаєвський. Відвідувачі, гості та колеги теж долучилися до привітань. На п'ятому всеукраїнському музейному фестивалі у декількох номінаціях «Музейна міні-виставка» та «Музейні видання» Чернігівський історичний музей посів перші місця, але тримати планку з кожним роком все важче, зазначає Сергій Лаєвський. Наразі в історичному музеї діють три експозиції – «На зрізі століть», «Стародруки» та виставка до 180-річчя засновника музею Василя Тарновського.
Поки в Україні переймаються поточними справами, вчені НАСА буквально літають у хмарах. На днях їхній дослідницький зонд приземлився на Марсі. Деталі у нашій рубриці «Міжнародні новини».
Зонд NASA InSight успішно сів на поверхню Марса, що викликало радість у центрі управління польотами в каліфорнійському місті Пасадена. Тепер починається його дворічна місія, під час якої вперше вивчать внутрішню будову червоної планети, а також її тектонічну і сейсмоактивність. Посадка тривала 7 хвилин, і за цей час учені добре похвилювалися.
My heart was basically, I just stopped beating for 7 minutes.
Моє серце буквально припинило битися на 7 хвилин.
I don't know if that's healthy or not, but
Не знаю, чи нормально це з погляду медицини. Потім ми отримали сигнал про розкриття парашута, про що було ще страшніше думати, але все минуло добре.
then when we got the indication of parachute deployment, which was absolutely terrifying thing to think about, we got that positive.
Go to the next
А це перше марсіанське селфі зонда InSight.
There's actually a couple of other things we can have. First image from the Viking lander, that bright red image.
Ви пам'ятаєте це яскраве червоне зображення із зонда «Вікінг», і всі, мабуть, бачили чорно-білі фото з місяця.
You'd seen all these nice black and white images from the moon, and they were amazing, but then there's this bright red image from Mars, and it's the first image from another planet, and now of a whole career, working towards understanding Mars better.
Вони були дивовижними. А тепер я дивлюся на це зображення з InSight. Це щось на зразок повного циклу моєї кар'єрі, яку я присвятив тому, щоб ліпше зрозуміти Марс.
За 6 місяців польоту апарат подолав 548 мільйонів кілометрів. На планету він привіз цілий набір інструментів. Сівши біля марсіанського екватора, він почав розкладати всі прилади біля себе за допомогою спеціальної руки. Щоб закінчити цю роботу, знадобиться приблизно місяць. У поверхні Марса InSight пробурить отвір до 6 метрів завглибшки. Учені очікують отримати від зонда приблизно 29 гігабайтів даних.